Слава Ісусу Христу! Нехай Господь Бог благословить вас. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Хай Божий мир буде у ваших серцях. Сьогодні в нас гість з теплої Одеси.
Теплої, так.
Та, ну і, на жаль, і гарячої Одеси. Так, у нас майже половину країни, або, можна сказати, вся країна у нас сьогодні в такому тривожному стані, гарячому стані. І ми просимо в Бога миру. Миру для Одеси, миру для Києва, для Івано-Франківська, для всієї України. Але також у ці дні ми згадуємо величну подію, яка сталася в історії церкви, це зішестя Святого Духа. І також ми говоримо в ці дні, згадуємо про Трійцю. Це одне з таких, може, для декого дивних тем, така дивна тема Трійця, і християнам часто закидають, ви вірите в трьох богів. Насправді ми віримо в одного Бога, який явився людству як Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. І ми сьогодні говоримо з нашим гостем Русланом Ширингою, це пастор з міста Одеси, на тему «Дія Трійці в нашому житті». Вітаю!
Вітаю, вітаю, дуже вдячний за запрошення. Це для мене честь. І коли ми, друзі, говоримо про Трійцю, то ми повинні розуміти, що Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, Він не десь далеко від нас, Він з нами. Бог бажає наповнювати наше життя. І для мене дуже доречно, і я дуже щасливий знати те, що Бог насамперед є мій Отець. І Він приймає участь безпосередньо в моєму житті.
От хочу, щоб ми так по-простому, так, щоб ми не дуже сильно ускладнили цю тему, бо вона і так складна. Але Біблія нам не пояснює, Трійцю, так? Але Біблія пише про Трійцю. Це написано.
Так, так.
Отже, і Бог близько біля нас, і Отець, і Син, і Дух Святий, Він діє в нас.
Син.
Яким чином Отець діє в нашому житті?
Угу. Дякую, дуже чудове запитання, і воно для мене дуже таке доречне, тому що якщо ми говоримо про Отця, то ми розуміємо, що роль Отця – це піклуватись про своїх дітей. І коли ми називаємо Бога своїм Отцем, коли я називаю Бога своїм Отцем, то я вкладаю в це слово «Отець» піклування про мене. І коли ми з вами читаємо Біблію, то ми там читаємо такий заклик Ісуса, де Ісус, звертаючись до народу, Він каже: «Не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя і від одягу тіло». Ісус далі що каже, послухайте, «Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж не багато вартіші ви за них?» Іншими словами, тут Ісус звертає нашу увагу на те, що наш Бог Отець, Він піклується про птахів. І Він каже, що ваш Отець Небесний, який годує птахів, невже Він не попіклується про вас? Тому для мене слово «Отець», воно дуже близьке. І Отець Небесний, його роль в моєму житті – це піклуватись насамперед про мене, про моє життя, оберігати мене, давати все необхідне для мене в моєму житті. Я пам'ятаю одну таку історію свого життя, коли я летів літаком, і літак десь був не дуже справний. І там було дуже багато людей, літак був заповнений, і він мав декілька таких попиток злетіти, але не міг. І я тоді почав вже дуже нервувати. Я встав, я сказав, що замініть літак, тому що ми не можемо на такому літаку летіти. Прийшов командир літака і нас заспокоїв, каже, все, будемо летіти. Було ще декілька таких спроб не дуже гарних, але в кінці кінців ми взлетіли.
Спроб.
Взлетіли, я десь такий сів, я дістав свій телефон, включив музику християнську, і почав слухати. І біля мене сидів один чоловік, і він так, наклонившись до мене, каже, а що за музику ти слухаєш? Ну і мені було десь незручно після того, що я там нервував, десь свої права качав. Ну я йому кажу, ну це християнська музика, я віруючий.
І він мені каже, якщо ти віруючий, то чого ти так нервував? У нас же є Небесний Батько, який піклується про нас. І це для мене було таким шоком, таким, як холодною водою мене облили з ніг до голови.
Уроком.
І я там сказав: Боже, прости мене, що я забув, що ти мій отець, тому що моє життя в твоїх руках, і ти про мене завжди піклуєшся. І всі обставини, вони під твоїм контролем, і моє життя під твоїм захистом. Тому для мене от роль Бога Отця в моєму житті, вона це піклування про мене, захист мій, моєї родини, моєї сім'ї. І наразі Бог Отець, Він все необхідне дає для мене.
Так.
І моя задача, ціль – це просто довірятися Йому, пам'ятати, що Він є і Він біля мене.
І Ісус, як Божий Син, Він в новому заповіті, Він нам відкриває Бога як Отця.
Як Отця.
Він говорить як про батька. Ну, молитва «Отче наш», так? Як ми маємо звернутися до Бога? Отець, Отче, Батьку. Це прекрасно. Бог турбується про нас як Отець.
Як Отець, да.
Як Отець. А от яка дія Сина? Дія Сина Божого в житті людини, в нашому житті.
Коли в нашому житті, да, коли ми читаємо з вами Біблію, то ми відкриваємо новий заповіт. Перший розділ Євангелія від Матфія ми з вами читаємо, де ми можемо знайти роль Сина, роль Ісуса в житті людини. Ангел каже до Йосипа у сні: «Йосипу, сине Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона народить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Тут ми читаємо і бачимо, що роль сина – це бути спасителем. Спасителем для людства. І Ангел дуже чітко каже Йосипу: ти даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І сьогодні Христос, Він має право спасати людей від їхніх гріхів. Гріхи – це те, що сьогодні розділяє людей з Отцем Небесним. І наші відносини за наших гріхів, вони є порушені з Отцем, з Батьком нашим. І ціль Ісуса, вона і полягає в тому, щоб ці відносини відновити. Відновити на рівні сім'ї. І Він прийшов, щоб нас спасти від наших гріхів, тому що наші гріхи, вони розділяють нас і нашого Небесного Батька.
Яким чином Син Божий спасає нас від наших гріхів?
Ну, по-перше, Він прийшов для того, щоб померти за наші гріхи, взяти наші провини на себе. І те, що нам потрібно зробити, щоб бути спасенними від гріхів, це просто признати себе грішником, признати себе неспроможним подолати свій гріх, звернутися до Ісуса, попросити прощення, і це все, що потрібно зробити.
Угу.
Це дуже просто і
Так. Ну, на жаль, це просто не так багато людей приходять до цього покаяння, так? Що вони розкаюються в цих гріхах.
так. Ну,
А це важливо зрозуміти, що Христос помер за мої гріхи, і покаятися, і прийняти Христа, так, у своє життя. Отже, ми говорили про те, що Бог Отець, Він турбується про нас, Бог Син помер за гріхи наші. І ця подія, про яку ми говорили, в день П'ятдесятниці зійшов Дух Святий на апостолів. Тобто почалася, так би мовити, ера Святого Духа. Так?
так.
Хоча він діяв і до того часу. І сьогодні діє Отець, і Син, і Дух Святий. Ми не можемо це якось розділити, по полочках розкласти, тому що це один Бог. Отець, Син і Святий Дух. Але все ж таки, яка дія Святого Духа в житті людини, християнина?
Ну, на цю відповідь, на це питання ми можемо знайти відповідь, опять же таки, в Біблії. Коли ми читаємо, сам Ісус про це сказав, що я благаю Отця, і Він тішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Тому для віруючих людей Дух Святий – це втішитель. Но якщо ми говоримо про тих людей, хто ще не визнав себе грішником, то не має відносин з батьком, то Дух Святий – це насамперед той, який вкорує людей, який докоряє людей, який обличає людей, да, в їхніх гріхах, відкриває очі для того, щоб ці люди, вони зрозуміли, що вони є грішні, що їм потрібен Спаситель, і вони звертаються до Ісуса як до свого особистого Спасителя.
Докоряє, так? І коли Дух Святий зійшов на апостолів, апостоли отримали надзвичайну силу для проповіді, так? Для того, щоб звіщати волю Божу. І Дух Святий – це особистість, яка приходить в наше серце і нам допомагає жити християнським життям.
Так, звісно, да.
Ми тоді розуміємо, хто такий Бог, хто такий Син, хто такий Святий Дух. Так? І це Бог в нашому серці. Як Дух Святий, скажімо так, ну, коротко, так, він діє в вашому, особисто в вашому житті?
Якщо говорити про моє особисте життя, то перш за все Дух Святий направляє мене.
Угу.
Він відкриває мені Слово Боже, відкриває мені істину, Він направляє моє життя.
І Він дуже часто мене потішає в моєму житті, тому що є дуже багато викликів, дуже багато складнощів. І коли я звертаюсь до Бога в молитві, то я відчуваю дію Святого Духа, і Він наповнює моє серце, наповнює мене радістю і десь нагадує мені про те, що я не сирота, що я маю Отця, який завжди зі мною, Він допомагає мені, і це мене надихає далі рухатись і далі прославляти Його.
Отже, ми сьогодні говоримо про дію Трійці в житті людини, дію Отця, дію Сина і дію Духа Святого. І в нас є ще приблизно 5 хвилин. Яка наша дія? Що робити людині? Ми вже говорили, так, треба покаятися, треба повірити, так? Що робити так, щоб оця дія Божа, вона була така сильною в житті? Тому що багато людей вірять, особливо в нашій місцевості. Всі вірять, що є Отець, є Син, є Дух Святий. Вони десь є у свята, ми їх згадуємо. Але щоб це було так потужно, щоб це було надзвичайно, ну, мало таких людей, які до цього приходять, що вони кажуть, я живу з Господом, я живу кожен день з Господом, я під керівництвом Духа Святого. Що робити людині, щоб отримати цю силу згори, силу Святого Духа?
Угу. Да, дуже чудове питання і підсумок, да.
Тобто це як підсумок всього сказаного, заклик до певних дій.
Я згадую, коли Дух Святой зійшов на апостолів день П'ятдесятниці, то друга глава Дій, вона говорить про те, що в Єрусалимі були люди, яких дії апостолів називають набожними людьми. Хто такі набожні люди? Набожні люди – це ті люди, які десь віру мають, десь читають даже Біблію, ходять до церкви раз на свято, побожні, да.
Нас кажуть побожні або релігійні.
Побожні релігійні, да. Так от Біблія каже, що в день П'ятдесятниці в Єрусалимі було дуже багато побожних людей. Але коли вони почули проповідь Петра про Ісуса, про те, що Він Спаситель, то вони задають таке питання, що нам робити? Вони зрозуміли, що вони не такі, які повинні бути. І послухайте, дорогі глядачі, що Петро їм відповідає. А Петро каже до них: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дар Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки не покликав Господь Бог ваш. І написано далі, що отож ті, хто прийняв Його Слово, охрестились, і вони далі перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитві. І 44-й вірш називає вже цих людей, які були набожні, навернулись до Бога, вони називаються вже тут віруючі. Вони були вкупі і мали все спільне. Тому для того, щоб з побожного життя стати віруючою людиною і мати свого Бога і називати Його Отцем, мати Христа як Спасителя і мати дію Святого Духа в своєму житті, прийняти дар Святого Духа, потрібно покаятись, охреститись, визнати Христа за Спасителя і получити відпущення ваших гріхів. Це,
Ну, це так би трошки схематично, так?
да.
Я думаю, що не всі зразу це схопили, так? Ну, і хтось може подумати, а яка різниця, побожний чи віруючий? Хіба це не одне й те ж саме?
Ну, побожне, якщо взяти життя побожної людини, то він ходить в церкву раз на свята, це побожна людина.
Тобто він не відкидає Бога, але сильно цим не переймається.
Він не відкидає Бога, да, і не переймається. Да. Тобто він може десь проходить біля церкви, може похреститись. І в той же час він може сплюнути три рази через плече, надіючись не на Бога, надіючись там на свої якісь такі віру не в Бога, а в якісь такі свої вір'я, да, поєднувати.
Суєвір'я поєднувати.
Да. Тобто людина, набожна людина, вона якби живе двойними стандартами, двойним життям.
І віра поверхнева.
І віра поверхнева, да.
А з чого почати, щоб, скажімо, було це повноцінне життя? З чого почати? Ну, як це повірити? Ну, що робити? Конкретно.
Почати читати Біблію.
Вот, так.
Почати читати Біблію, що Біблія каже про наше життя, яке воно повинно бути. Прийняти те, що Біблія каже відносно мене. Признати себе тим, що мені потрібен Христос, потрібен Спаситель.
З чого почати? Біблія, ну, скажімо, досить складна книжка. Коли починають читати і
Ну, я би рекомендував би почати читання з Євангелія від Івана.
знайти в Біблії...
Знайти в Біблії Євангеліє від Івана, це новий заповіт, четверте Євангеліє, і почати його читати, вивчати і
Так, Біблія складається з двох частин. Старий заповіт, новий заповіт. Найдіть в новому заповіті Євангеліє від Івана.
повіті. І від Івана, да.
Так, ну, якщо ви почнете з Євангелія від Матвія, чи Луки, чи Марка, гріха не буде, так? Але, ну,
Да, звичайно, ну треба, да. Тому що дуже багато людей сьогодні, вони називають себе віруючими, але навіть не знають, в що вони вірять. Я згадую один такий приклад, коли одну бабусю запитали: ви вірите? Вона каже, так. В що ви вірите? Вона каже, я вірю в те, що вірить моя церква. А в що церква вірить? Вона вірить в те, в що вірю я. І в що ж ви вірите? Ми віримо в одне і те ж. Тобто людина навіть не може сформувати, навіть дати відповідь на таке просте питання, в що вона вірить.
так. Дуже дякую Руслану Анатолійовичу. З нами Руслан Анатолійович Ширинга, місто Одеса.
І ми бажаємо Одесі і всій Україні, і Івано-Франківську Божого миру, щоб люди не жили в тривозі, а жили у мирі.
Дякую, дякую.
Але чи в тривозі, чи в мирі шукали Бога, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Якщо ви хочете побачити наші попередні програми, зайдіть, будь ласка, в інтернет, знайдіть наш канал, YouTube-канал «Мир вам». І ми будемо дуже вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал, якщо ви будете рекомендувати його нашим своїм ближнім і станете нашими глядачами. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить.